Тернопіль на порозі євпаторійської кризи з водою. Понад шістдесят відсотків водопровідних та каналізаційних мереж, що знаходяться на балансі Тернопільського водоканалу, відслужили більшу частину свого терміну експлуатації, а близько двадцяти відсотків з них повністю зношені.
Підприємство не перший рік працює в напрямку заміни. Ви знаєте, що ми в загальному за останні років п'ять-шість вже замінили понад тридцять кілометрів водопровідних мереж з використанням сучасних поліетиленових матеріалів. Але, на жаль, скажімо, ця криза, яка зараз є в водоканалі, не дає можливості нам нарощувати темпи і все ж таки покращувати результати.
Незважаючи на досить серйозну заміну мереж у місті, каже Володимир Кузьма, в основному оновлюють водопровідні мережі і, як правило, не надто великі в діаметрі. На великі водогони та каналізаційні колектори, які свого часу були прокладені за державні кошти, підприємство не має грошей.
Відтак, ми живемо в системі очікування, і нас цілком може спіткати ситуація, яка була, зокрема, недавно в Євпаторії. Чомусь ми звикли тільки гасити пожежі, коли вони виникають, а не запобігати так, як це робиться в цивілізованому світі.
В середньому водоканал замінював шість кілометрів мереж на рік. Проте, як буде цього року, Володимир Кузьма не знає. Якщо не знайдуть додаткової фінансової підтримки, то звідки брати гроші підприємству невідомо. Водоканалу сьогодні не вистачає на оплату електроенергії та зарплату, не кажучи вже про проведення ремонтних робіт. Тому цьогоріч показник може суттєво знизитись, каже керівник підприємства.